Високий тиск, незрозумілий біль, чи, може, упали і вдарилися головою, або дитина проковтнула дрібну іграшку, куди звертатися, щоб отримати допомогу чи встановити точний діагноз у будь-який час доби? Приймальні відділення, як в американських серіалах, де вас огляне одразу кілька спеціалістів, уже є і в Україні.
Так как это приемное отделение не автономное какое-то отделение, которое находится вне больницы, это все-таки в пределах стационара. Значит, здесь есть возможность не просто мониторинг врачом неотложных состояний, но и подключение любых узкопрофильных специалистов, хирурга или гинеколога, или невролога, или любого другого врача, который понадобится.
Приймальне відділення приймає пацієнтів з вивихами, переломами, опіками, підвищенням температури, головним болем, загостренням хронічних хвороб, гіпертонічним кризом, порушенням серцевого ритму, харчовими отруєннями, алкогольною інтоксикацією, необхідністю вилучення сторонніх предметів.
Зараз зафіксоване.
Угу.
О, ми можемо рухати в любому із векторів, яким ми захочемо йому надати рух.
І от фактично, ага, от таким чином, да. Угу.
Тут вам і багатофункціональне ліжко, і пересувна лабораторія для забору аналізів, і навіть реанімаційні апарати, кардіодефібрилятори. Все для того, аби у найкоротші терміни зробити необхідне обстеження і встановити діагноз.
Перебування тут пацієнта, коли ми його ведемо, стабілізуємо гемодинаміку, знеболення проводимо адекватно, ми можемо вже оцінити, що це відбулося з людиною. Ми проводимо моніторинг, ми в динамічному режимі бачимо зміни, які розвиваються. Але як доповнення до тих змін, які можуть виникнути навіть і через 3 години, зміни в крові, поява маркерів гострого інфаркту вже виникають в найближчі там 15 хвилин. І в нас є такі тести тропонінові. По результатам ми вже можемо сказати, чи розвивається ця загроза життю пацієнта, чи ні.
Надсучасне приймальне відділення з американським зразком розраховане на перебування одночасно 10 пацієнтів і оснащене найсучаснішим медичним обладнанням.
В первую очередь, это, конечно, реанимационное все оборудование, то, которое призвано, собственно, реанимировать человека и стабилизировать его состояние. Компьютерная томография, если тебе надо поставить какой-то диагноз и врачу перед оперативным вмешательством понимать, что с пациентом все-таки происходит и что нужно делать. Это обязательно, то есть рентген или УЗИ оборудование. Пациент находится постоянно под бдительным контролем не только мониторов, которые позволяют врачу быстро определиться в ситуации, но и самого врача.
Це наш помічник, електронний помічник. В автоматичному режимі по заданій програмі автоматично виміряє тиск і подає на екран. Ми можемо також тут задіяти пульсоксиметр. Ну от, дивимося, рівень в кисню у вас в крові 95, це відповідає нормі.
І пульс 85, мабуть, ви трохи хвилюєтесь.
Відповідно до світових норм екстреної медицини, 3 годин цілком достатньо, аби зняти гострий стан у пацієнта, а за необхідності і повернути з того світу. Адже приймальне відділення розташоване на базі клініки, де є операційна і реанімація.
Оснащение в операционных действительно на очень высоком уровне. Оно позволяет, не побоюсь этого слова, творить чудеса. То есть это и лапароскопическая стойка, и ЭВЛ самого последнего поколения. То есть и все необходимое для того, чтобы хирурги и весь медперсонал смогли провести операцию качественно и на самом высоком уровне.
Втім, якщо стан пацієнта потребує більш тривалого лікування, у клініці діє також стаціонарне відділення, де кожен пацієнт в максимально комфортних умовах отримає медикаментозне лікування під наглядом кращих спеціалістів.